Атака на Кремль. Хто керував дронами, які вразили штандарт Путіна?
Я не виключаю, що у нас дуже є багато третіх сил.
Факти тижня розібрали основні версії загадкових вибухів
Це було там те, що військові називають петарда.
і зробили свій прогноз для окупантів на це літо.
Цього року курортний сезон в Криму буде пекельним.
Велика кремлівська дронофобія. Після загадкового вибуху над Кремлем Москва традиційно звинуватила Київ у тероризмі і заборонила польоти дронів над Білокам'яною. Але чи здатні українські безпілотники атакувати саме серце путінської влади і чи врятує заборона від нової московської бавовни? Будемо розбиратися. Кадри, які передивилися всі. Два вибухи з різницею в шістнадцять хвилин вразили, ні, не сам Кремль, але точно віру росіян в силу власної П П О. Версія росіян не оригінальна, мовляв, Україна під режисерством США намагалася вбити В В П. Своєю чергою Володимир Зеленський зазначив, для Києва резиденція московського царя не є актуальною військовою ціллю, а долю Путіна згодом вирішить Гаазький трибунал. Отже, версія перша – кремлівська. Перший вибух пролунав о пів на третю ночі, другий за шістнадцять хвилин. У будівлі Сенатського палацу дійсно є робоче приміщення президента Р Ф, але самого В В П у Кремлі не було.
Всі знали, що він повернувся в Москву і не був в Кремлі, а був в Ново-Огарьово. І на цьому всьому фоні звинувачувати когось в тому, що там хтось намагався вбити Путіна в тому місці, де його не було.
А ще уважно подивимося на купол. Після першого вибуху на нього піднялися дві людини. Можливо, оцінити пошкодження. Дивно, що вони не постраждали від вибуху, який мав вбити Путіна. Яскраво, каже воєнний експерт Владислав Селезньов, але схоже, що майже безпечно.
Ну, очевидно, що в Кремлі Путіна в той час не було. Потужність дронів камікадзе, які були застосовані, навряд чи могла би завдати, ну, бодай якоїсь мінімальної шкоди або Путіну, або його оточенню.
Отже, навіщо намагатися вбити Путіна тоді, коли він в іншому місці, та ще й зарядом, від якого не постраждали люди в десяти метрах від вибуху? І, власне, а що ж саме вибухнуло? Суто теоретично з території України можна дістати до Москви. п'ятсот кілометрів для сучасних бойових дронів цілком досяжна відстань, але те, що вибухнуло над Червоною площею, мало схоже на військову розробку.
Тому що по тому, як воно підірвалося, там не, не кілограми були С чотири, це, це було там, ну така, скажімо так, те, що військові називають петарда. Тобто вона не, не, не може нанести такого колосального матеріальної шкоди.
Але якщо кремлівська версія вибуху виглядає сумнівно, то що ж дійсно відбулося в московському небі? Шукаємо далі.
Вже ось-ось і втрати російських окупантів в Україні перетнуть позначку в двісті тисяч. Тоді як невдовзі День перемоги – свята, яке для Путіна має сакральне значення. А відтак, чи є що сказати верховному головнокомандувачу своїй армії? Ще одна ймовірна причина – загострення в Путіна фобії щодо замаху на його життя. Тим паче в історії вже були прецеденти, коли президента Єгипту Анвара Садата розстріляли прямо під час воєнного параду. Тож, можливо, в Кремлі розмірковують, як замінити живого Путіна на телевізійну картинку.
Може статися так, що зміниться формат участі президента Російської Федерації в цьому заході. Відеозвернення, такий варіант можливий.
Отже, загадкові вибухи відбулися в дуже зручний момент.
Тому що ну, от він дуже не хоче в таких умовах, яких, що зараз відбувається, і е, приймати участь у відкритому, на відкритому просторі серед дуже багато людей. Він, цього йому дуже не треба, а треба якийсь повід. Тому вже один з цих варіантів, що от безпека президента.
Вашингтонський інститут вивчення війни припустив, головні дирижери московської бавовни сидять у Кремлі. Західні аналітики не повірили, що два безпілотника можуть без жодних перешкод долетіти до самого серця Російської імперії.
Все, що відбувається в Кремлі, який повністю знаходиться під контролем Федеральної служби охорони, яка забезпечує охорону, в першу чергу, Путіна і вищих посадових осіб, не могло б не відбутися без з його, так, так би мовити, санкціонування.
До того ж, теракти, які згодом виявляються корисними для Путіна, давня російська традиція. Як було з кривавими вибухами житлових будинків, які дозволили В В П під приводом боротьби з тероризмом отримати всю повноту російської влади.
Очевидно, що методички Федеральної служби безпеки Російської Федерації працюють за певним сталим алгоритмом. І російському уряду вкрай важливо сконсолідувати російське суспільство, створити передумови для оголошення, мабуть, що або наступної хвилі часткової мобілізації, або повномасштабної мобілізації на теренах всієї Російської Федерації.
Водночас за останні місяці кількість безпілотних апаратів, які знаходять у лісах під Москвою і великих обласних центрів, явно стала більшою.
Те, що ми бачили, знаєте, там, де безпілотник не долетів, упав в Коломні, безпілотник десь, десь вони знайшли в кущах е, Курської області, це було тільки початок, і зараз це тільки початок. Не маючи можливості отримати дальнобійну зброю, е, ну, взя, взяти, взяти був курс ще півроку тому на зовсім інші засоби ураження.
Тож у багатьох бавовнах, які квітнуть останнім часом на території Росії, залишаються нерозгадані загадки.
Я не виключаю, що у нас дуже є багато третіх сил, які просто проводять свої Операції окремі. У нас унікальна країна в плані конструкторів, особливо авіаційних авіамоделістів. І якщо хтось має можливість і натхнення зібрати якісь апарати і щось там зробити,
То, може, то була репетиція недержавних українських структур? Або ж у такий спосіб диктатору передають привіт ображені російські генерали. Насправді версій чимало, але жодна не на користь Кремля. Бо війна, попри обіцянки Путіна, для росіян тепер точно вийшла з телевізора. Лише за останній тиждень в Росії стався вибух на воєнному летовищі в Брянській області. А так горіла нафтобаза біля порту Тамань у Краснодарському краї, приблизно в п'ятнадцяти кілометрах від Керченського мосту. І аж двічі палав нафтопереробний завод у Ставропіллі. А що стосується окупованого Криму, то він вже давно під прицілом.
На території Криму є щонайменше сто військових об'єктів різного ступеню важливості. Очевидно, що всі ці об'єкти є пріоритетними цілями для українських систем або ракетних, або для операторів дронів, дронів камікадзе. Цього року курортний сезон в Криму буде пекельним.
І саме ці удари, а не вибухи над Кремлем, мають військову доцільність і вкладаються в концепцію підготовки до масштабних операцій Збройних сил України. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.